Всім привіт! Ми продовжуємо наш експеримент по впливу мотиваційної літератури на психіку індивіда. І досліджуємо ми це на базі книги Бріанни Вест «Переломний рік», яка за 365 днів має зробити з нас кращі версії нас. Хоча, здавалося б, куди краще, ми ж уже котики. Ну, спробуємо. Ця книга містить 365 медитацій на кожен день року. І сьогодні 59-й день експерименту. Якість життя не вимірюється тим, як довго ви уникали дискомфорту, тиску або змін. Вона вимірюється тим, як гідно ви через них пройшли. Якщо ви не зіткнулися навіть із часткою опору у своєму житті, це означає тільки те, що ви нічим не відзначилися, нічого не намагалися вчинити, ні за що не боролися, нічого не робили з подарунками долі. Я знаю, що осуд відчувається як найгірше, що може статися. Але насправді найгірше – це зв'язати собі руки марними надіями, що ви зможете прожити життя без опору. Гідність не в тому, щоб не мати жодних складнощів на шляху, а в тому, з якою сміливістю ви через них проходите. Ось що має значення. Ось що визначає вас. Дякую авторці за медитацію. І так, дискомфорт починається ще до народження. Ми відчуваємо дискомфорт все своє життя, навіть на фізичному рівні. Цікава медитація. Дякую, що були зі мною. Рада була читати вам сьогоднішню медитацію. До завтра.